Слухи ширятся, воевать никто не хочет. Даже волонтеры отказываются, они говорят, чего мы будем воевать за такую страну. Здравия желаю, уважаемый Андрей Ремович. Я не могу не обратиться к вам, потому что сегодня <clears throat> знаменательный день, ровно 40 дней, как абсолютно возмутительным и совершенно нестерпимым способом были убиты несколько уникальных специалистов, которые входили в группу БПЛА дальней разведки. Убитый предательским образом Дмитрий Гудвин являлся уникальным специалистом по беспилотникам еще в 2014 году, успешно работавшим, когда никто об этом не слышал. Я вам скажу, как разбирались в этом случае. 3 дня побыла военная комиссия, сказала, что все в порядке, и уехала. Происшедшее с ними, к огромному сожалению, не является исключением. Я хотел бы просто подвести вывод, что если вы, Андрей Ремович, позволите беззаконию, пренебрежению самыми базовыми нормами морали и закона, видимости следствия, настолько нагло попирать ваши собственные распоряжения, то <clears throat> я глубоко сомневаюсь в том, что ваше руководство Министерства обороны будет хоть в микроскопической степени похоже на то, чем на самом деле должно быть руководство Министерства обороны. Я хотел бы вам довести, я не знаю, возможно, вы заблокированы негодяями, предателями, вражескими шпионами со всех сторон, и до вас эта информация не доходит. Так вот, я хотел бы вам довести, что серийные убийства личного состава под прикрытием так называемых мясных штурмов приобрели массовую практику сейчас. После случая с Гудвином и Эрнестом массово умные люди начали уходить даже из волонтеров. Мы прилагаем огромные усилия, чтобы умных людей, которых мало осталось, привлечь на службу, а люди отказываются, говорят, что пузик меня убил на штурмах. И даже волонтеры отказываются, они говорят, чего мы будем воевать за такую страну? Люди, которые с 2014 года работают. Задумайтесь, Андрей Ремович. Слухи ширятся, воевать никто не хочет. Предсмертные слова Гудвина, Господи помилуй меня, ни в коем случае не ходите никто никогда в Министерство обороны. Андрей Ремович, вы точно хотите возглавлять ведомство, к которому такое отношение в стране будет? Сегодня беседовал с уникальным специалистом, вот примерно как Гудвин по беспилотникам, он один из таких специалистов по саперке у нас в стране. Его тоже послали на штурм на днях. Вам не смешно? Вы не хотите в этом случае разобраться? Дорогой Андрей Ремович, скажите, пожалуйста, как вывод, как министр обороны, вы считаете нормальным такое положение дел, что командование отдает преступные убийственные приказы, идите и сдохните все, а рядовой состав, если он Не имеет достаточной воли, идет и пачками вздыхает бесполезно. А если он уверен в себе и понимает, что это идиотизм, просто массово будет уходить домой. Вы считаете, это нормальная армия? Вы считаете, мы с такой армией войну выиграем?
Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики, вже з нами є на прямому зв'язку. Нагадую, що працюємо в прямому етері. Пане Павле, я вас рада бачити. Вітаю, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Давайте розпочнемо з заяви Рютте. Отже, НАТО підтвердило, що КНДР дійсно воює на боці Російської Федерації. А НАТО закликає Росію і КНДР негайно припинити ці дії. Поглиблення військової співпраці між Росією та Північною Кореєю – це загроза і для Тихоокеанської, і для євроатлантичної безпеки. Ну, розуміємо, що нічого нового ми не почули. Але чи буде реакція якась, чи будуть дії, як ви думаєте, чи зараз, поки триватиме передвиборча кампанія в Сполучених Штатах і, власне, поки буде відбуватися цей перехід влади до нового президента, ми не будемо мати якихось таких рішучих і конкретних кроків з боку і Сполучених Штатів, і з боку країн Альянсу?
Ну, що ми маємо? Кім Чен Ин пообіцяв Путіну 10 тисяч своїх військових. А я нагадаю, що сьогодні тільки, от за вчорашній день, наші оборонці нейтралізували 1600 військових росіян. От, ну, то багато це північнокорейських чи не багато? 10 тисяч – це роботи на 3 дні, грубо кажучи. Інша справа, якщо Путін і Кім Чен Ин будуть масштабувати оцю допомогу живою силою своїми найманцями, і там буде це число доходити не до 10 тисяч, а до 100 тисяч, 300 тисяч, тоді це може надати Путіну стратегічну перевагу, ну, навіть до того, що не треба буде йому проводити додаткову мобілізацію. Він зможе компенсувати північнокорейським м'ясом втрати своїх окупантів. Але це питання перспективи. А те, що північнокорейці передають росіянам снаряди і ракети вже більше ніж рік, це всі у світі знають. Більше того, от за даними, знову ж таки, не наших аналітиків, а західних аналітичних центрів, із тих снарядів, які росіяни б'ють по нашим оборонцям, по нашій землі, тільки кожен третій зараз російський чи радянський. 2/3 – це іранські, північнокорейські тощо боєприпаси іншого походження. Іде реакція вже за цей час, дієва реакція наших західних партнерів, крім глибокого занепокоєння. От Мені боюся, що черговий виток ескалації, ну, якщо його витком ескалації можна назвати черговим, якось повпливає серйозно на позицію наших партнерів, а мав би повпливати. Тож, повторюсь, з воєнної точки зору поява корейців на полі бою, ну, нічого потужного стратегічної переваги росіянам не надає. Але це ще один сигнал Заходу про те, що Україна обороняється, не тільки захищає Європу, яка стоїть позаду нашої спини, а і наодинці веде боротьбу проти світової вісі зла, Іран, Північна Корея, Росія, яка вже сформувалася, яка загрожує світу реально великими бідами.
Пане Павле, не буде якоїсь рішучої реакції, бо бояться Путіна, бояться Кім Чен Іна, бояться Сі Цзіньпіна, бояться у цю вісь зла, чи тому, що розумніші і розуміють, що їхня реакція, якщо вона буде дуже рішуча, то вона може призвести до великої глобальної війни, так? І, можливо, Україна в цій війні навіть не буде мати якесь ключове значення, це буде така собі вже периферія, тому що основне поле бою може розгорнутися десь в Індо-Тихоокеанському регіоні. І тоді виходить, що увага буде прикута саме до цього. От, власне, як ви собі пояснюєте цю нерішучість, цю таку, я би сказала, боязкість наших західних союзників? Це тому, що вони просто настільки розумні, прагматичні, раціональні, чи вони просто бояться?
Буквально на днях Ізраїль наніс ракетно-бомбовий удар по об'єктам в Ірані. Ну, як і наші б'ють по ППО, по заводам з виробництва зброї. Майже 120 літаків F-16 ВПС Ізраїлю долетіли до Ірану, відбомбилися, нанесли ракетний удар і повернулися назад.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.